Оскільки літо добігає кінця, я не можу передати вам, яке це полегшення повідомити, що я нарешті закінчила курс хіміотерапії. Останні дев'ять місяців були неймовірно важкими для нас як сім'ї. Життя до якого ви звикли може змінитися миттєво, і нам довелося знайти спосіб знову в ньому орієнтуватись. Шлях раку складний, страшний і непередбачуваний для всіх, особливо для найближчих разом із смиренням. Рак залишає вас віч на віч з власними вразливими думками, про які ви ніколи раніше не думали, і разом з цим відкриває новий погляд на все. В цей час, перш за все, змусив нас з Вільямом подумати про прості, але важливі речі в житті, які багато хто з нас часто сприймає як належне, і бути вдячним за них, просто любити і бути коханим. Зараз я зосереджена на тому, щоб робити все можливе, аби уникнути раку. Хоча я закінчила хіміотерапію мій шлях до достілення та повного одужання довгий і я мушу продовжувати приймати кожен день таким, яким він буде. Проте я з нетерпінням чекаю повернення на роботу та відвідування ще кількох публічних виходів найближчими місяцями. В цей новий етап відновлення я вступаю з почуттям надії та вдячності за життя. Ми з Вільям дуже вдячні за підтримку, яку ми отримали від усіх тих, хто допомагав нам у цей час. Всім тим, хто продовжує свій шлях з подолання раку, я залишаюся з вами пліч опліч, рука об руку, з темрями може вийти світло, тож нехай це світло світить яскраво.